Всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий та дещо незвичайний віскі Black Maple Mayhem. Це особливий реліз від крафтової ірландської дистилерії Black Distillery, який має виразний аромат кленового сиропу. Так, так, це той самий смак, який ми звикли відчувати в солодощах, але тут він поєднується з насиченими нотками віскі. Сьогодні ми розглянемо, що робить цей віскі унікальним, як краще його дегустувати та з чим поєднувати. Тож приготуйте собі чай або дещо міцніше. Поїхали! Отже, спершу коротко про саму винокурню Black Distillery. Це невеличке сімейне виробництво у ірландському містечку Кінсейл. І вони відомі своїм підходом до крафтових напоїв від створення пива до виробництва віскі та джину. Їхні релізи часто відрізняються незвичайними смаками та експериментами, що дозволяє їм виділятися серед традиційних ірландських винокурень. Віскі Black Maple Mayhem був створений як оригінальний експеримент. Виробники хотіли додати до класичного ірландського віскі солодкувато-кленові нотки, тому витримували віскі у дуже незвичайних бочках. Спочатку у цих бочках визрівав бурбон, а потім після нього зберігали кленовий сироп. Це дозволило віскі ввібрати в себе не тільки аромат, але й солодкуватість, яка відчувається в кожному ковтку. І це був не зовсім стандартний підхід навіть для трушних крафтових виробників. До речі, самі бочки, звичайно, привозять з Північної Америки, де кленовий сироп є прям дуже популярний. А сам віскі витримується у цих бочках досить тривалий час, що допомагає йому збагатитися дуже інтенсивним та яскравим кленовим ароматом. Тож давайте тепер переходити до найцікавішої частини, звичайно ж, до дегустації. Для початку з'ясуємо, що у нього в ароматі. Перше, що ми відчуваємо, це дуже яскраві та інтенсивні ноти клена. Дуже добре відчуваються солодкі відтінки, змішані з прянощами ванілі та карамелью. Клен тут досить нав'язливий, але він добре інтегрований та входить в такий собі симбіоз з класичною ароматикою віскі. Також, звичайно, відчувається нотка витримки, це ось такі дерев'яні дубові відтінки. Давайте тепер скуштуємо. Перший ковток – це така солодкість, яка плавно переходить в дуже таку делікатну та приємну дубову гірчинку. У смаку клен не сильно домінує, але ще дуже добре підкреслює класичний смак ірландського віскі. І цей клен дуже добре додає ось цю солодкувату нотку, яка робить його більш делікатним. Смак у нього дуже гармонійний, відчуваються солодкуваті ноти, ноти прянощів, нотки ванілі та ось цей такий дубовий післясмак. Якщо говорити за сам післясмак, то він теплий, він такий досить Протяжний, з добре вираженою гірчинкою. І ось ця гірчинка прям дуже добре балансує цю загальну композицію. Тепер давайте поговоримо, як та з чим пити цей віскі. Перш за все, рекомендую пити його у чистому вигляді. Звичайно ж, без додавання льоду, бо він дуже сильно приглушить і так не зовсім інтенсивну ароматику ірландського віскі. Тому п'ємо чистий, можна трішечки охолодити, але теж не сильно. Ну і звичайно ж його можна інтегрувати у коктейлі, де прям необхідно зробити таку легку солодкувату нотку. Наприклад, це коктейлі, в яких дуже висока кислотність. Ось ця солодкуватість цього віскі буде максимально добре її балансувати. До нього буде непогано додати імбирний ель та також якихось настоянок типу ангостури. Якщо говорити про поєднання з їжею, то ось ці солодкуваті нотки Black Maple Mayhem максимально добре будуть поєднуватись з десертами, особливо якщо ці десерти будуть мати у своєму складі горіхи. Ось ця така жирна солодкувата нотка, яка буде прям повністю охоплювати ваш рот, і ще й в поєднанні з якимось там смаженим миндалем або фундуком. Це буде прям просто максимально круто, і ще з відтінками випічки, ванілі, з таких солодких прянощів та вершковості. Це просто буде ідеальне поєднання. Також експериментально можна поєднати цей віскі з копченим м'ясом. Тож давайте тепер підводити підсумки. Це максимально достойний ірландський віскі, який має дуже незвичайний та цікавий стиль. Він добре підійде для тих, хто полюбляє щось солодке, для тих, хто дуже полюбляє бурбони. Це буде прям просто ідеальний варіант. І цей віскі дуже добре балансує між класичними ірландськими традиціями та дещо такими незвичайними та цікавими експериментами. Тобто, якщо ви любите солодкі напої з глибоким та цікавим складним ароматом, обов'язково спробуйте цей віскі. На цьому це все. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк для того, щоб просувати якісний та корисний контент. Ще раз дякую, що подивились. До зустрічі у наступних відео. Будьмо!